Лінієчка тракторів Солісна, 105 кінських сил. Янмарчик і такий буде коштувати 33-й 7 7800, такий 8 8600 і 10 100. Мотоблоків немає. І є ще Янмарчик F100 180 буде коштувати 6 тисяч. 180 буде коштувати 6 тисяч. Ось такий от ловольчик. 244 на стандартних колесах 9,5 на 24 є по наявності. Така от ґрунтофреза. 1,5 метра Соліс. Ловольчик, будь ласка, це у нас прошечка. 504.